Всіх вітаю, четверте квітня. <clears throat> Так, хочу зробити розклад, бо ви мене просите подивитись загрози для України від тих масованих ударів, ось які готує Росія в цьому місяці, в квітні. Я спеціально взяла карту, щоб бачити всі водосховища, подивимося. І також ваше питання сьогодні стосовно Києва. Давайте я його спочатку запитаю, чи готує Росія теракт в Києві? Бо вони кричать, і Путін теж, і всі решта. Так, Росія готовить помсту, теракт в Києві. Бачите, випали карти. десять мечів і колісниця. Е, <clears throat> так, ну відразу мені на думку спало метро, тому що колісниця, десять мечів. Вокзал, е, якийсь мост, якесь пересування, автовокзал, вокзал, е, метро. Все, що пов'язано з рухом, бачите, туди. Якесь свято, на якесь свято, на якесь святкування. Так, давайте ще раз. Росія <clears throat> готовить теракт в місті Київ. Це готовить, це не значить, що він буде. За, потім запитаємо, чи це. Росія готовить помсту теракт в Києві за свій крокус, тому що вони, вони кажуть, що це Україна винна, хоча ми до цього не маємо ніякого відношення. Так, Росія готовить теракт в місті Київ. Давайте в квітні. В квітні Росія готовить теракт в Києві. Знов, ви бачите, колісниця. Планують, план, знов планують на якусь колісницю по відлюднику. У відлюдник колісниця – це метро. Відлюдник – це під землею, там, де темно, метро. Метро. Теракт в Києві Росія готує, башня, повішений. Жертви, башня, руйнування жертви. Якийсь взрив. Ну, я схиляюсь, що готує, і готує, я вже казала, метро. Перше, що мені спало на думку по відлюднику, до речі, вокзал, мост, залізниця, автовокзал. Але мені спадає на думку метро.
І якась станція, і станція якась центральна. Я не знаю, як там вони називаються, але ось по імператору станція, там, де ти виходиш з неї, і ти відразу потрапляєш в цей район, там, де Офіс президента, Верховна Рада, може, Майдан Незалежності, ось, ось туди. Ось, ось та станція. Ну, я не знаю, ну ось мені так воно. По картам ось так прям. Так, готує. Двійка жезлів готує. <clears throat> Ще раз давайте запитаємо, <clears throat> що це за місце в місті Київ, де Росія хоче влаштувати теракт помсту за свій крокус. Що це за місто? Місце, місце, що це за місце? Що це за місце? Так, знов свято, знов рух, знов рух, люди. Ну, в цих, в цим, в цьому поєднанні можна сказати, що якась лікарня. Ось тут можна сказати, що торговельний центр. Ну, дуже важко сказати, але мені все одно здається, що це щось пов'язано з дорогою, пересуванням, ось метро, вокзали, щось таке, десь там. Навіть не торговельний центр. А ну давайте запитаємо, чи може бути теракт в місті Київ в торговельному центрі? Чи може бути теракт або удар в місті Київ в торговельному центрі? Знов королева мечів, королева жезлів. Тут, бачите, жінки, діти, жінки, діти, жінки, діти. Сонце. Ну, ви знаєте, не виключено. Не виключено. Ну, тут, скоріш за все, може не теракт, а удар. Ну, дуже важко сказати, але е, Київ треба бути дуже-дуже обережним та уважним до всього. А, чи вдасться, давайте наостанок, чи вдасться, та потім будемо дивитись загрози. Чи вдасться, чи вдасться Росії ось цей теракт, який вони планують у місті Київ? Теракт помста, чи вдасться? Дев'ять кубків задоволення, дев'ять жезлів. Е, їхнє задоволення, ну тобто, ні, не вдасться. Двійка мечів, тупік, тупікова ситуація. Ну, тобто вони на щось розраховують, а воно не вийде, слава Богу. Не вдасться, четвірка кубків.
Башня. По домовленостям, по відлюднику, по дияволу, уход от этого. Тобто від цього можна піти, можна цьому завадити. Ось ця башня, це руйнування по домовленостям е, відлюдника диявола, ви зрозуміли кого, е, цього можна уникнути, уход. Ну, дай Боже, щоб і карта мир в кінці, слава Богу, цього можна уникнути. Тобто це можна уникнути. Дай Боже, щоб цього не було. Далі давайте подивимося по загрозам. Росія, ось, я робила сьогодні розклад, ну так, вони планують удар, там планують, ну десь, ну може сто, десь так, ну не двісті п'ятдесят, не двісті. Ну, планують е, ще раз сильно вдарити по території України. Яка їхня мета? Росія готовить наступний масований удар по Україні, ракетний і дроновий. Масований, там, де будуть е, різні типи ракет. І калібри в тому числі, які вони накопичили. Їхня головна мета ось цього ракетного удару наступного в квітні Росії, Росії, їхня головна мета, куди вони будуть бити. Куди вони будуть бити по території України. Зрадники. Куди вони будуть бити? Зробити якусь важку ситуацію, до речі, десь на прикордоннях. Важку ситуацію зробити для нашого захисту, тобто для нашого П В О. Смерть, куди вони будуть бити? Щоб багато було постраждалих. Ось смерть, і тут повішений, це жертва. А ціль, мета, куди бити? Невже просто жертви? Ціль, мета, куди бити? Бити. Удар П В О. Я ж кажу, виснажити наше П В О остаточно в цьому місяці. Остаточно. Так, хорошо, це зрозуміло. Виснажити П В О, це зрозуміло. Е, куди ще вони будуть бити? Мета наступного обстрілу росіян. Куди будуть ще бити? Куди минулого разу? Підприємства на території України, військові.
В таємні якісь підприємства, в таємні об'єкти. Ну, люди, до звичайні будинки також падають, знов планують в якісь підприємства, пов'язані з водою. Підприємства пов'язані з водою, ну, тут може вказувати зірка і вода, і світло. Ну, тобто їхня мета залишається вода, світло, виснажити наше П В О, військові об'єкти якісь таємні і, ну, звичайні люди. Получається так. Ось така у них мета, на жаль. А, як ви вже дістали, Господі. Чи вдасться Росії досягти своїх цілей ось в масованому обстрілі, який вони запланували на квітень, на цей місяць? Чи вдасться Росії досягнути своїх цілей в цьому масованому обстрілі? До речі, карта України, вона також вказує. Колісниця, ілюзія, слава Богу. Боже, я мріяла, щоб була ілюзія, ця карта. Просто мріяла про неї. Е, е, Коротше, вони хочуть бити по якимось мостам, дамбам, переправам. Е, ну так, дамбам, переправам, мостам, все, що пов'язано з рухом, з транспортом, але воно все по ілюзії йде, слава Богу. Змінити ситуацію. Чи вдасться Росії ось цей обстріл масований? Війна, поразка. Слава Богу. Поразка, луна і невдача. П'яти, п'ятірка кубків, печаль, розпач, ну тобто невдача. І тупік, слава Богу. Ось класній карті. Дияволу тупік. Ну, тобто, ось я хотіла реально, коли е, питала це питання, думаю, пожалуйста, пожалуйста, сім кубків, я дуже прошу. Ось, будь ласка, сім кубків. Коротше кажучи, обстріл планують, масований планують. М, Будь ласка, будьте в безпечних містах. Хто ще не ходив в підземки, хто ще не ходив е, десь якісь підвали, то пройдіться, подивіться, де воно, що, де у вас є укриття, як воно. Вони відкриті цілодобово. Е, Ну, а що робити? Ой, тільки не треба ось зараз мені писати, бо є такі люди, які пишуть. Ви вже задовбали, обережність, та скільки можна, у вас пластинка заїла. Да, в мене заїла пластинка. Ось просто заїла. Тому що я переживаю за всіх українців, за всіх людей, за жінок, за дітей, за всіх. І тому постійно це повторюю. Як ото, знаєте, шарманка, пластинка.
М, А вдруг е, хтось почує мене і це когось е, дійсно врятує. Це для мене буде найбільший подарунок. Так, давайте тепер пройдемось по цим водосховищам. Е, так, водосховище. Давайте зверху починати. Київське. Вишгород, Київське водосховище, Вишгород. Чи є загроза в квітні? Київське водосховище, Вишгород від е, атаки росіян. Є там небезпека. Туди будуть, ки- ось, бачите, є колісниця. Отуди вони хотять. Дуже хотять київське, да, дуже хотять київське. Ось, чітко. Ось ця дамба, ось київське вказує на те, що імператор, і ось зірка, це вода. Їхня мета, їхня ціль е, Київське водосховище. Чи є там небезпека в квітні від ударів? Є небезпека в квітні від ударів. М, Туди може летіти балістика. Ну, дрони там і так літають. Ви мені навіть писали, я не знаю, ось це дрони, це балістика. М, Зрадники здають щось, здають там щось, якісь координати, щоб була е, ціль більш е, точною, що, що ли. Підприємство це. Чи вдасться київське во- ілюзія, все. Я далі, я навіть не кидаю далі, все, не вдасться. Навіть не хочу про це думати, не вдасться. Давайте далі. Канівське ось водосховище. Канівське водосховище. А, Ви бачите, київське досить велике водосховище. І воно ж, якщо потече, воно ж, пів- е, воно ж все вниз йде. Бачите, все вниз. Де щось прорве, все вниз. Ось прорвало, ось вони підірвали е, Каховське, воно все потекло вниз. Так, Канівське водосховище. Чи є загроза в квітні для Канівського водосховища? Якесь руйнування зі сторони Росії, від атак Росії. Канівське водосховище. Теж хотять і Канівське хотять, ілюзія. По Канівському йде покой. М-м. Ось, до речі, знов, знов дивіться, ви бачите, як показує водосховище? Е, пересу... Мост, ну тобто мост — це як дамба, да? І зірка — це багато води, вода лється, ось переливається. Водосховище ж, воно ж регулює е, уровень води. Ось, бачите, як показує водосховище? Ні. Канівський йде по ілюзії, ні. Ні, по- е, а дивіться, яке велике е, Кременчуцьке. Воно, м, ось місто Київ, сердечко, бачите? А ось Кременчуцьке. Дивіться, скільки тут е, в два рази більше сам міста, Ки- тобто два міста Київ. Два е, Не знаю, може і більше. Може і більше. Дивіться, яке воно велике. Воно навіть більше, чим, е, ну, здається, воно як більше, чим Каховське, Кременчуцьке. Так, Кременчуцьке водосховище. Оце дуже небезпечно. Кременчуцьке водосховище. Чи є загроза в квітні для Кременчуцької ГЕС, Кременчуцького водосховища від Росії, від їхніх дій, від їхніх ракетних ударів? Чи є там небезпека? Кременчуцьке водосховище. Кременчуцьке, ось воно. Кременчуцьке є небезпека від Росії в квітні. Знов, бачите, ось. Колісниця, дамба, мост, водосховище. Смерть. Є небезпека. Ось туди будуть вони бити. Да, бачите, летить. Хотять туди влучити, в Кременчуцьке. Буде працювати П В О. Кременчуцьке водосховище. Це балістика. Е, уход, Вищий суд. Е, можуть щось пошкодити. Кременчуцьке водосховище. Чи є небезпека для нього? Башня. Угу. Небезпека є. Е, Ось дивіться, Кременчуцьке водосховище падає, що там є загроза. Е, Тут чітко падає, що є для нього загроза. Так, давайте запитаємо, чи може е, бути якийсь, е, м, чи може, з- чи може зруйнуватися Кременчуцька ГЕС, Кременчуцьке, давайте, водосховище може зруйнуватися? Його можуть росіяни зруйнувати своїми ударами? Кременчуцьке водосховище можуть його пошкодити та зруйнувати? Наробити лиха можуть? Хотілка цього, е, чи можуть його пошкодити? Знов колісниця, сила. Чи можуть його пошкодити? Кременчуцьке водосховище. Е, смерть. Смерть, що це? Атак. Атаки будуть на нього балістикою. Е, балістикою. Та чим завгодно. Тут, ну, тут балістика різних типів. Зрадники здають. Може, може бути, е, чи може бути, м, як правильно запитати, чи може бути якась катастрофа е, із-за пошкодження Кременчуцького водосховища? Україна. Е, Страх. Вода. Е, війна, поразка. Чи може бути якесь пошкодження Кременчуцького водосховища? Ну, не знаю, мені Кременчуцьке водосховище не подобається. Нічого не можу зробити. Не подобається, вони туди будуть бити. Оце їхня головна ціль. Ну, прям по картам це їхня головна ціль. Так, ще раз. Так, якщо тут щось, не дай Боже, то воно все йде вниз, правильно? Як, як воно? Вниз? Ну, вниз. І що, як, з яким міс- містом ми запитаємо? Черкаси? М, Світловодськ, саме місто Кременчук. Так, ладно, ще раз. Кременчуцьке водосховище. Квітень, цей місяць. Чи є для нього загроза з повітря? Для самого водосховища. Чи є загроза для Кременчуцького водосховища на цей місяць, квітень? Чи є загроза? Знов, бачите, будуть, буде туди щось летіти, Кременчуць. Хотять щось таке зробити по вищому суду, але буде і щось, будуть працювати П В О, будуть збивати. Ну, там є захист. Кременчуцьке водосховище, башня, е, обмеження, перемога. Чи можуть зруйнувати Кременчуцьку ГЕС? Чи зможуть зруйнувати Кременчуцьку ГЕС Росія? Може, зможуть зруйнувати? Мир, десять кубків, диявол, удар. Там все одно є захист. Вони дуже хочуть зробити, о, ілюзія. Ну, тобто, дивіться, що кажуть. Туди будуть стріляти, прилічненько так. М, Десь може бути влучання, десь можуть бути якісь обмеження. Вони, їхня мета зробити важку ситуацію, там є захист. Е, Щось зіб'ють, не все. Але е, зруйнувати все одно, я вважаю, що не зможуть, по ілюзії, не зможуть. Як би вони там не хотіли, хай вони там пощезнуть, але не вийде. Ну, не вийде все. Я ось поки не побачу те, що хочу, я не заспокоюся. Розумієте, ось як. М, Ну так. Давайте далі. Кам'янське водосховище. До речі, по ньому били в місті Кам'янське. По, по, по ГЕС. Е, Кам'янське водосховище, ГЕС, Кам'янське водосховище. М, Башня, бачите, випала сама. Можуть туди теж е, стріляти. Кам'янське водосховище м, і ГЕС е, в місті Кам'янське. Чи є там загроза на цей місяць, на квітень? Загроза там є. Підприємство.
Знов мост, дамба ось ця ілюзія. Знов, бачите? Ви бачите, як показує водосховище ось цю дамбу, ось цю ГЕС. Колісниця та зірка. І ось вода. М, Будуть туди атаки росіян. Е, Кам'янська, Кам'янське водосховище. ГЕС в місті Кам'янське. Будуть туди атаки в цьому місяці. Е, Може ле- ле- летіти балістика, а, і дрони, і ну, буде щось там і збиватися. Але можуть, може щось і прилетіти. Може щось і прилетіти. Чи, е, чи є загроза руйнування м, е, ось цієї ГЕС в місті Кам'янське? Чи є загроза для е, Кам'янського водосховища? Є загроза в цьому місяці? Обмеження, перемога. Є загроза. А, Ну, сподіваюся, що е, знов в них буде невдача, але вони і туди теж можуть стріляти. Якось було нещодавно. Хто з Кам'янського, тот в курсі діла. А а Кам'янське водосховище – це загроза для міста Дніпро. Для міста Кам'янське, для міста Дніпро, тому що воно вниз йде. Ну і давайте Запоріжжя, м, Дніпровське водосховище, Дніпровська ГЕС. Дніпровська ГЕС, місто Запор... місто Запоріжжя. Чи є загроза в квітні для е, Дніпровської ГЕС, для дамби, для водосховища Дніпровського? Є загроза в квітні? Від зрадники. М, Зрадники, е, захист, е, загроза є для Кам'янського водосховища. Можуть знов туди пуляти. Да. Можуть, можуть, да, можуть. Можуть. Вони хочуть, ще раз кажу, вони хочуть відрізати мост, щоб не було ось, е, щоб мост був по відлюднику. Тобто відрізати, щоб не було руху по цьому мосту. Е, Місто Запоріжжя. Бачите, хочуть це зробити. Чи вдасться? Чи вдасться? Чи вдасться їм те, що вони хочуть, е, в Дніпро, на Дніпровський ГЕС в Запоріжжі? Башня, руйнування. Е, Ну, тобто, ні, не вдасться. Ілюзія, ні, не вдасться, не вдасться. Що, що вони хочуть, ось, щоб не рухалось, то не вдасться їм. А ви бачите, що вони хочуть робити? Просто по кожній, по кожній ГЕС є небезпека. Кременчуцька, е, верхня, е, Так, Кременчуцька, далі Кам'янське, далі Дніпровська, тут там також. І давайте подивимося ось, ось цю ГЕС. Дністровська, Дністровське водосховище, Дністровська ГЕС в Чернівцях. Дністровська ГЕС. Чи є там загроза? Чи є загроза обстрілів? Дністровська ГЕС. Дністровська ГЕС. Дністровське водосховище в цьому місяці, в квітні. Там є загроза. Ну, бачите, знов та ж сама карта. Показує саме ось цю дамбу. Так, і там є, да, є. Дивіться, практично всі вищі аркани. Залиш, замість одного тут десять мечів. Там теж є загроза. Але вона йде по ілюзії, слава Богу. Коротше кажучи, оці шизануті будуть знов бабахкати по ГЕСам. По енергосистемі будуть бити. Росія в цьому місяці, в квітні, коли буде масований обстріл, буде, буде бити по енергосистемі України. Будуть удари по енергосистемі. Ну, бачите, сонце. Ну, ну, ну що мені ще казати? Бачите, сонце, луна, зірка. Бити будуть по сонцю, ось зірка, це водосховище, вода, по місяцю, коли темно. Тобто оце їхні плани. І плани імператора. Помірність по воді. Е, по світлу. Чи вийде в них Україну лишити без енергоенергетики, без електрики? Чи вийде в Росії Україну лишити без електрики? Повторення ситуацій. Чи вийде Україну лишити без електрики? Будуть влучання, на жаль, в якісь енергосистеми. На жаль, будуть. Але люблю цю карту по ілюзії. Повністю по ілюзії. Десь може щось влучити, але повністю по ілюзії. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, що вони планують. Вже більш так картинка ясна. Тож, маємо надію, що все, що ми можемо збити, все, на все, що ми здатні, ми здатні, наші хлопці, наші П П О здатно, воно, воно все зіб'є, ну так, вони все зіб'ють. А те, що немає можливості, то, то немає. Хоча, кажучи, ось дуже було б гарно, якщо б воно ось вилітало звідтіля і прям обратно на них падало. Ось я була просто б задоволена, чесно. Так, тримаємось, все буде добре. Все буде добре, коротше, все.